Добрий день, Олександр Васильович. Так, ваша розпаковка. Плати материнські ось на один чіп. Е, Порахували, е, вийшло чотири кілограми, е, ціна сімдесят гривень таких. Потім у нас йдуть далі роз'єми. Отакі. Отакі роз'єми у нас сто сімдесят гривень за кілограм. Так, е, далі йдуть процесори. Е, З двох країв жовті, отакий процесор вісімсот вісімдесят гривень. Отакий процесор з одного краю е, жовтий чотириста гривень, а чорний отакий, е, чорний двісті гривень. Потім далі у нас іде пам'ять оперативна. Е, тисяча сто гривень за кілограм. Це ж жовта. А біла пам'ять, отакі ось ці, лігатура біла, то тут триста гривень за кілограм. Так, далі ось плати такі. Е, Тут ми по всіх платах порахували, у нас вийшли е, сто сорок шість штук, сорок вісім гривень. Полівіки один двадцять дві гривні. Е, триста дванадцять і півтора ми знайшли, е, двадцять чотири гривні. Далі дивіться, мікросхеми є, отакі сто п'ятдесят, е, по чотири з половиною гривні за штучку. Вони всі внутрі жовті. Далі ось, е, де жорсткий диск?
Ні,
А. Е, Жорсткий диск е, за штуку десять гривень. Потім ще ми ось з плат повикусювали е, К М опуклий е, і К М оранжевий. Е, Опуклий у нас виходить одинадцять гривень за кілограм, е, за грам, а оранжевий тридцять чотири гривні за грам. Е, так, і роз'єми. Роз'єми на платах, ось ми такі порахували, п'ять гривень за один. За одну лігатурку. Всім дякую, підписуйтесь. Сума вийшла чотири тисячі шістсот сімдесят три гривні. Всім дякую, підписуйтесь.